Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, сталить твій дух, тож і терпи.
Саме ці його слова відомі кожному з нас. Український дисидент, замордований радянською владою, політв'язень, якого С Р С Р знищував у пам'яті українців. Ви дивитеся Р Б К Україна. Мене звати Юлія Гаюк. Сьогодні йдеться про Василя Стуса, який ціною власного життя залишався вірним своїй батьківщині. Жив у Донецьку з батьками, любив книги та вірші. В юності Василь працював учителем української мови і літератури в Кіровоградській області. Його колеги пригадують, що педагогіка однозначно була призначенням Стуса.
Я викладав фізику і математику тоді. На уроках не бував у Василя, але що до нього учні горнулися, це всі знають. Після уроків він залишався з учнями, хотів більше й грамоти їх вивчити. Бідне тоді було село, школа під соломою, полюбив він таужне наше і учнів своїх. Вчитель Кузьма Цимбалистий.
Після викладання Стус два роки проходив службу в армії на Уралі. У цей період він почав писати вірші та перекладати роботи іноземних поетів. Ці переклади було згодом конфісковано і втрачено. Попри те, що Стус ніколи не приховував своєї позиції, початок його дисидентства припав на тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Під час прем'єри фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» він разом з Іваном Дзюбою, В'ячеславом Чорноволом і Юрієм Бадзьом закликав киян засудити арешти української інтелігенції. Після завершення показу Іван Дзюба вийшов на сцену та промовив до глядачів.
Зараз відбуваються масові політичні арешти української інтелігенції та молоді в Києві, Львові та інших містах. Повторюється тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Молодь повинна заявити протест владі, затаврувати ганьбою за несправедливість.
Кореспондент Чорновіл звернувся до публіки із закликом піднятися з місць на знак протесту проти політичних репресій. Певна частина публіки прийняла заклик, проте Дзюбу перервала адміністрація кінотеатру.
Усі, хто проти терору і репресій, встаньте! Всі, хто проти диктатури, встаньте!
У звіті ка де бе також йшлося про особу, яка після закінчення демонстрації фільму стала вигукувати «Де ж правда? Чому не дають говорити правду?». Цією особою виявився Василь Стус. Це дійство стало першим протестом на масові політичні репресії в Радянському Союзі у післявоєнний час. За участь у цій акції поета відрахували з аспірантури. Хоча й надалі за ним уже почало стежити ка де бе, Василь Стус вважав шістдесят п'ятий сімдесят другий роки найщасливішими в його житті, адже в цей час він зустрів своє кохання – Валентину Попелюх. Пара одружилася у шістдесят п'ятому році. За рік у них народився син Дмитро. двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року Валентина Стус померла у віці вісімдесяти чотирьох років. Про це повідомила її невістка Тетяна.
Валя померла після тяжкої хвороби.
На безмежно люблячих, дбайливих руках свого сина Дмитра під вибухи в селі під Києвом, де тривають бої.
Сьогодні син Дмитро займається дослідженнями творчості батька. У своєму дитинстві він пам'ятає його виснаженим, проте завжди зосередженим.
Пригадую стомлене обличчя тата, що падав на ліжко геть знеможним після роботи, аби вночі доводити палімпсести. Пам'ятаю врівноважений відчай від неможливості займатися улюбленою справою. Його останні слова до мене були: «Сину, я дуже хочу, аби ти дивився на світ широко розплющеними очима, щоб не тримав зла. Вони не відають, що діють».
У свої щасливі роки Стус почав видавати перші збірки, однак видавництва не хотіли їх брати. На щастя, існувало таке поняття, як самвидав, тобто творчість видана підпільно. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році книжка віршів поета «Зимові дерева» потрапила до Бельгії. Пізніше її видали в Лондоні у видавництві Організації українських націоналістів. Стус так само продовжував критикувати партію у своїх відкритих листах. Така діяльність спричинила перший арешт митця у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, який тривав майже дев'ять місяців. На той момент у Стуса вже було кілька творчих збірок, тому ес ер ес ер почав їх знецінювати в очах народу, а згодом знищувати. На замовлення ка де бе твори Стуса прорецензував старший науковий співробітник Інституту літератури імені Шевченка Арсен Каспрук. Поетичну збірку «Зимові дерева» він описав як будинок примусових робіт, де живуть і діють неохайний вчитель етики, вчорашній хрестопродавець, п'яниця, Альфонс, дочка асенізатора тощо. Про збірку «Веселий цвинтар» рецензент писав так.
З художнього боку вірші Стуса – це якась маячня, злобливе белькотіння, а з громадського, політичного – це свідомий наклеп, очорнювання і обріхування нашої дійсності.
Виконавчий директор освітньої фундації «Мрій дій» і вчитель української мови та літератури Артур Пройдаков висловлюється про поезію Стуса як про інтелектуальну та насамперед ідеологічну.
Таку поезію не дуже цінували представники влади та цензори ес ер ес ер. Сама постать поета, його висловлювання, акції, виступи – усе це не сприяло ймовірному друкові його збірок у радянських видавництвах. «Зимові дерева» – це збірка, вихід якої було заборонено в ес ер ес ер. Збірка «Веселий цвинтар» – це своєрідний документ, у якому зафіксовано дух доби, мікс різноманітних настроїв і насамперед відчуття беззахисності людини перед тоталітарною системою.
На початку вересня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Київський обласний суд за звинуваченням в антирадянській агітації та пропаганді засудив Стуса до п'яти років позбавлення волі та трьох років заслання. Покарання він відбував у Мордовії та Магаданській області. Під час відбування терміну Стус продовжував писати. Більшість його робіт вилучали та знищували, проте деякі з них побачили світ через листи дружині.
Після ув'язнення Василь Стус відмовився від радянського громадянства. Повернувшись до Києва, він долучився до Гельсінської спілки із захисту прав людини. За рік його визнали особливо небезпечним рецидивістом. Знову заарештували на десять років примусових робіт і п'ять років заслання. Ес ер ес ер призначив Стусу адвоката Віктора Медведчука. Той від нього відмовився та намагався захистити себе в суді самостійно, проте йому просто не дали такої можливості. Василя вивели із зали суду і зачитали вирок без нього. І хоча Стус був категорично проти, Медведчука все-таки затвердили його адвокатом. Відомий письменник і друг Василя Євген Сверстюк згадував.
Коли Стус зустрівся з призначеним йому адвокатом, то відразу відчув, що Медведчук є людиною комсомольського агресивного типу, що він його не захищає, не хоче його розуміти і, власне, не цікавиться його справою. І Василь Стус відмовився від цього адвоката.
Проте псевдоадвокат і зрадник Медведчук наполягав, що мало що міг вдіяти під час судового процесу.
Якщо хтось думає, що я міг би врятувати Стуса, то він або брехун, або ніколи не жив у ес ер ес ер і не знає, що це. Рішення за такими справами ухвалювалося не у суді, а в партійних інстанціях і ка де бе. Суд лише офіційно затверджував оголошений вирок.
У цьому випадку Медведчук доволі майстерно перевзувся, так би мовити. У суді він був маленьким гвинтиком,
Маленький гвинтик.
а коли прийшов до влади з О Пе Зе Же, став патріотом України навіть в очах Путіна. Але дії Медведчука надалі не сприяли розірванню зв'язків із Росією. У дві тисячі шістнадцятому році адвокати Роман Титикало та Ілля Костін проаналізували справу Стуса. Вони виявили, що навіть за радянським законодавством Медведчук мав для захисту підсудного необхідні важелі, але просто не скористався ними. Василеві заборонили бачитися з родиною, проте його записи вдалося надіслати на Захід. Українська діаспора навіть намагалась висунути Василя Стуса на здобуття Нобелівської премії з літератури, але не встигла підготувати документи. четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Василь Стус помер у віці сорока семи років. Офіційна причина смерті – зупинка серця. Ймовірно, про боротьбу української діаспори за своє ім'я та номінування на премію Василь навіть і не знав, тому що в ув'язненні не отримував жодного листа. Проте Василь Овсієнко, упорядник спогадів про Стуса, переконаний, що дисидент загинув від удару карцерними нарами, що підлаштували наглядачі. Дружина Валентина отримала повідомлення про смерть чоловіка вранці п'ятого вересня. Поховання поета провели без рідних, особисті речі також майже не повернули. Його смерть приховували від інших дисидентів. У листопаді вісімдесят дев'ятого року прах поета перепоховали в Києві на Байковому кладовищі разом із прахом побратимів, які також загинули в таборі. А чому, до речі, саме Стус став одним із цапів відбувайлів ес ер ес ер? Ми спробували знайти ймовірну причину, і ось що отримали.
Що радянський режим, що Московська держава загалом, у них є особлива любов до уособлення всього руху супротиву в особі однієї людини. Так було і з Бандерою, так було і з Петлюрою, ну і, власне, так в якійсь мірі сталося зі Стусом. Чому саме Стус? Його проблема в лапках для радянської влади полягала в тому, що він не вписувався в жоден з тих принципів, які декларувала радянська влада.
На жаль, Радянському Союзові все-таки частково вдалося знищити пам'ять українців про Василя Стуса, яку ми відроджуємо сьогодні. Фактично, він провадив свою діяльність не так давно, і багато з нас уже були свідомими на той час громадянами. А його недоадвокат перебував в Україні аж до дві тисячі двадцять другого року, до якого цілком міг би дожити і сам Василь Стус.